Від позафракційних, будь ласка, до 3 хвилин Олег Ляшко. Так.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Учорашнє рішення Президента України Петра Порошенка припинити вогонь я вважаю великою помилкою. За нинішніх умов, на моє тверде переконання, для того, щоб досягнути результату, ми маємо діяти рішуче, ми не повинні зупиняти антитерористичну операцію, ми не повинні давати можливості терористам зосередити сили, сконцентрувати додаткове озброєння, можливості тощо. Незважаючи на вчорашню заяву Президента про перемир'я, сьогодні вночі терористи напали, ранили нашого 31 прикордонника в районі Амвросіївки, поранили до десятка наших військовослужбовців Збройних Сил в районі Слов'янська. Ніякого перемир'я з терористами бути не може. Треба розуміти одну дуже просту річ. Ми маємо справу з криміналом, який зробив повстання для того, щоб залишитися при владі після того, коли цей кримінал усунули від влади на Майдані. Цей кримінал взяв у спільники собі Росію, зрадивши українській державі, а сепаратизм – це ширма для криміналу, який хоче залишитися при владі. Тому, не полишаючи спроб налагодити переговорний процес, треба продовжувати мочити терористів, треба перекрити кордон, треба продовжувати силою звільняти наші міста і села, захоплені терористами. Треба радикально вичистити усю міліцію на Донбасі, яка зрадила присязі, позбавити їх пенсій, зарплат, пільг. Абсолютно твердо переконаний, що треба змінити і відправити у відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який виявився непридатний до тієї ролі, яку на нього поклала історія і український парламент. Бо він частіше сидить у Фейсбуці, аніж займається антитерористичною операцією. Вважаю шкідливими будь-які розмови про децентралізацію влади і дострокові вибори на Донбасі. Якщо на Донбасі відбудуться дострокові вибори в місцевих органів влади, ті терористи, про яких ми сьогодні кажемо, що вони незаконні, завтра вони прийдуть легально до влади і будуть продовжувати свою справу. Окреме питання щодо статусу російської мови. Вимагаю припинити будь-які розмови і дії, спрямовані на розширення статусу російської мови на Донбасі. Їй і так нічого там не загрожує. Ми якраз через це і втратили Крим і маємо війну на Донбасі, бо всі українські влади за 23 роки незалежності дозволяли культивування зневаги до всього українського, до мови, символіки, культури, до самої української держави. Окреме питання – російські ЗМІ, які сьогодні є потужними інструментами в інформаційній війні по Україні. Зверніть увагу,
Півхвилини і завершити.
Зверніть увагу, терористи найперше захоплюють телевишки, включають російські канали. Українська влада має докласти всіх зусиль для того, щоб припинити трансляцію російських каналів в Україні. І останнє. Ми не здолаємо ворога, поки ми його не вичистимо з Верховної Ради. Ворог сидить тут. Це комуністи і Партія регіонів. Це зрадники, це колабораціоністи. Тому я вчергове звертаюся до голови парламенту ініціювати питання про заборону Компартії і Партії регіонів.